Усім привіт! Сьогодні у нас будуть курячі крильця, вони трошки були обсмажені на вершковому маслі додатково з K F C. Також у нас буде велика піала з соусом томатним з кінзою. І також заварний чай з медом і шматочком манго. Усім смачного! Ми розпочинаємо. Так, для початку ідеально. Так. Відставляємо те, що нам зараз не знадобиться точно. Іч. Ідеально. Так, і що нам потрібно? Так. Це неймовірно смачно. Але є проблема. Бо соус кінзою дуже сильно забиває будь-який смак. Знаєте, неймовірно такий насичений. Тому брати його треба з мірою.
Сама паніровка вібрала в собі трохи вершкового масла, стала ще смачніше. Звичайно, після того, як вона вбрала в себе ще більше масла, точніше, ще більше ось цих рослинних жирів і тваринних, стала вона ще більш нездоровою їжею. Але ми не їмо K F C, щоб це було здорово. Ми їмо K F C, тому що це смачно. А так, це стало ще смачніше. Якщо чесно, завжди, знаєте, всяке розслідування, яке пов'язане з політикою, з великими компаніями, для мене виявлялось дуже... Ну, чомусь у мене був стереотип, що це надто складно для звичайного мозку, в цьому треба розбиратися мінімально п'ять років, а потім іти і хоч щось ти зрозумієш. Але якщо стаття написана дуже органічно і зрозуміло, можна абсолютно серйозно все зрозуміти буквально за хвилинок десять, поки ти читаєш статтю, і ти одразу, ага, звичайно, є певні обмеження, тому що ми бачимо тільки точку зору, ту, яку нам написали. Ми можемо самостійно подивитися декілька статей по цій темі і потім уже прийти висновком певному питанню.
М. На жаль, в минулому відео я сказала русизми. Парні та непарні числа. Ось як правильно. Так. До речі, можете написати в коментарях, чи народились ви в парних чи непарних числах. Я, наприклад, в парних. Коли вона так загнута, не можна і вбити когось. Таке колючим. Господи. Слова Володимира про те, що ну, краще ставити експерименти на мене, а не на дітях. Бідний Володимир. Свічка, це також грейпфрутова. Ну, це вона ж. У мене є також кокосова, хто б сумнівався. Ау. Трошки прикусила губу. Кокосова свічка, вона більше залучає апетит до солодкого, грейпфрутова якось більше до такого нейтрального.
Так, до солоненького, чогось смачненького. Завжди, коли купляла ніжки, в дитинстві дивувалась, о, наскільки це повинна бути м'язиста курка, щоб були такі смачні ніжки і великі. Як виявилося, це звичайні бройлери, які виростають на овер багатьох добавках. До речі, завжди було цікаво, як потім живуть вчителі університету чи школи після майстер-шефу. Тобто це ж підвищує впізнаваність, сто відсотків про це буде гудіти вся школа. Бо діти вони такі. Знайдуть те, що навіть ніхто не планував знайти. Кожен в школі гуглив когось із вчителів.
Угу. Тепер чайок. Він з легкою ноткою солодкості, мед там. До речі, хотіла поговорити про мед від А Т Б. Він в порівнянні з цінами, наприклад, на ринку, звичайно, задорогий по об'єму. Це ось така манюня баночка. Але так як м- для мене, яка їм одненька є тільки мед, інші в більшості обирають цукор, то купляю я його небагато. Це ідеальний варіант для мене був, я його купила. Це вперше мед, який я купляю в А Т Б, саме від того виробника. І коли я його спробувала, ну, він зарідкий. Тобто дуже-дуже він рідкий. Мало того, що його... Ну, я розумію, що мені потрібна спеціальна ложечка, з якою ми можемо брати і накладувати собі мед. Можливо, ви бачили. Це така кругленька з різьбленням всерединці. Або звичайною ложкою накладувати його ой, як нелегко. Все буде в меді. Знаєте, найжорстокіше, коли м- виганяють двох людей. Одного виганяють, коли першим, тобто ще нікого не давали білі фартухи, просто одразу. А іншого учасника завжди оставляють на потім. Тобто один учасник в-, бачить, як всім вручають білі фартухи, як всі хвалять, а потім залишається він, і його виганяють. Це Це просто трошки морально неправильно. Людина стоїть з надією до останнього. Але так, в загальному на мангалі дуже складно готувати непідготовленій людині, яка, ну, наприклад, я ніколи не готувала самостійно на мангалі. Тобто я готувала, просто слідкувала за процесом, там додавала, наприклад, продукти, там на шампур нанизати шашлик, його замаринувати і потім покласти на вертіль, послідкувати, щоб він просмажився. Але елемент розведення вогню я завжди пропускала. Ось дай мені в руки там інструмент найпростіший, це сірнички. Бажано, щоб вони були вологостійкими. Просто дрова, можливо, стружку. Я то зможу його розвести, але на це піде година точно. Бо для мене це буде неймовірно складно. До речі, про цікаві хобі на природі, на природі. Так як я вже затронула тему шашлика, пам'ятаю, як ми на своїй території позичили металошукач. І на нашій території така ситуація, що у нас під час Другої світової війни на полі виходить, що там поле трошечки так бере як частинка огороду по нашій території, і коли ти відслідковуєш, ходиш металошукачем, там, то можна, наприклад, знайти пулі, так само на вгороді Другої світової війни. Зараз можна знайти осколки як пер... першої, <laughs> можливо, і першої, але ми знаходили точно Другої світової війни залишки. І тепер цієї війни, на жаль, також були осколочні шматочки заліза.
Чи це капець? Так. Я була в шоці, коли дізналася, що мої двоюрідні брати під час війни це робили. Ну, тобто, ви можете знайти міну. Ну, у нас не було окупації, але у нас була сіра зона м- прифронтова, в якій постійно відбувалися дії військові, тобто росіяни стояли буквально за два кілометри від нас і стріляли в нашу сторону. Ну, а ми були під перехресним вогнем. Ну, пам'ятаю, раніше ми знаходили, ну, плюс-мінус це були старенькі гільзи, частіше всього, якусь проволоку, два величеньких осколка, скоріш за все, від якогось снаряду, який скидується з літака, і декілька монеток. Тобто, в більшості монетки, звичайно, були, ем, звичайно, совєтські, там з п'ятдесятих до дев'яностих. Так, до речі, чорніла каракатиць, вони дають абсолютно насичений чорний колір. Вугілля дає трошки менше ось цього концентрату, його потрібно набагато більше втулити в, в якусь із страв, щоб вона була чорненькою. Чорні страви я обожнюю. І в більшості, звичайно, додають саме вугілля, бо воно дешевше і, ну, воно не дає якогось неприємного післясмаку. Наприклад, якщо ви візьмете будь-що з чорнилами каракатиць, воно буде з таким маленьким рибним присмаком. Ну, скоріше не рибним, а морепродуктовим. Тобто смаком моря, <laughs> скажімо так.
Наприклад, якщо це паста з чорнилом каракатиць, у вас буде таке враження, що просто в цій пасті побували мідії, кальмарчики. І також збилась думка. Пройдемо її. Якщо збиваюсь, значить це не настільки важлива була думка. Але потім, потім, як виявилось, чорне вугілля дає свої побочки. Після вживання у вас буде просто чорним усе, що може якось взаємодіяти з ним. Звичайно, те саме буде після чорниці та смородини, але після чорниці і після смородини це такий, знаєте, трошки ближче к синьому відтінок. Тут прям чисто чорний. Особливо, коли на каналі є відео, точніше шортс, чорного морозива. Воно було дуже смачним. Але потім чорного кольору було усе. Тоді барвника вони не шкодували. Обожнюю печеньки чорного кольору, як Оріо. Від нього нічого не окрашує. Не отримує краску. Тобто, якщо ви їх з'їсте, у вас просто достатньо там почистити зубки і все буде окейшки. Пальці, губи, небо, все це буде нормального кольору, природного, як і після звичайної печеньки. Я впевнена. Десь є печиво, коли ви їсте його, так само буде все вже в чорному. Залишається робити тільки smoky eyes, і такий тяжкий мейк у вас буде готовий <laughs> після його вживання. Але це певний дискомфорт надає. Як, наприклад, цибулька і лучок. Цибулька і лучок одні й ті самі страви на різному, на різній мові. А, коли цибулька і чесничок, хотіла сказати я, Куди бісквітик на двісті градусів?